Всім привіт! Ну що ж, в нас новий тиждень і в нас новий розіграш. В цьому розіграші ми будемо розігрувати 4 павербанка. Ось так це все буде виглядати. Це в нас буде перше місце, це в нас буде друге місце. Хто не знає, що за розіграш, зараз я вам детально все розкажу, так що погнали. Так, з самого початку для нових глядачів, хто тільки попав на це відео, хто тільки підписався, не бачив розіграші і так далі, я вам зараз все це розкажу. Дивіться, в кожної неділі в мене на каналі проходить розіграш павербанки та акумулятори 18650. На жаль, акумулятори 18650 вже закінчились. Далі ми будемо розігрувати павербанк. Як це все відбувається? Кожного тижня, це в нас вівторок або в понеділок, в годині приблизно 19:00, 20:00. Виходить оце відео з розіграшем, я показую, які призи будуть, і я також розказую всі умови. Умови дуже прості. Щоб взяти участь в цьому розіграші, потрібно підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, на хлопців з akb.com.ua, які надали мені ці акумулятори, це на їхній YouTube канал та телеграм канал, і залишити в коментарях свій нік-нейм з телеграму, щоб я міг з вами зв'язатись після розіграшу. А розіграш сам пройде, визначення переможців у нас проходить в неділю 18:00. Я виходжу в прямий ефір на цьому каналі, на моєму KepiVova. Я запускаю прямий ефір, і в рандомайзері ми вибираємо переможців. Але ще раз повторюсь, всі умови мають бути виконані. Також умови я пропишу в описі під відео. Заходите, читаєте, там з посиланнями переходите і все. Також має бути тільки один коментар, і також у вас підписки мають на вашому каналі бути відкриті, щоб я коли рандомайзером провіряв, там мені писало, що ви підписані на мій канал і так далі. Тоді ви участвуєте. Бо багато людей могли виграти приз, але в них підписки скриті. Тобто на вашому YouTube каналі, на вашому аккаунті підписки скриті, на кого ви підписані. Добре, з цим ми розібрались, пішли до призів. Так, перше місце у нас буде ось такий от павербанк. Тут у нас пише, що на 50 тисяч мАh. Ну тут ніяк нема 50 тисяч мАh, тут десь на 10 тисяч мАh він. Він йде з виходами USB, зарядка microUSB 5 вольт. Звичайний самий простий павербанк, є ось такий от дисплей інформативний, бачите, показує в відсотках. І є також ліхтарик. Два рази нажимаєте, ліхтарик включився, все працює. Класний павербанк, компактний, і я думаю, він там 5-6 тисяч мАh своїх видасть без проблем. Це в нас перше місце, і також на перше місце буде ось такий павербанк. Це в нас також йде на 10 тисяч, бачите, тут у нас пише 13 тисяч мАh. Звичайні тут протоколи зарядки, 5 вольт, 2 ампера, 1,5 ампера, ось такого плану. Також у нас тут кнопочка є, ось така в нас індикація. В нас на зарядку йде microUSB і на видачу два USB порта. Ось так він виглядає. По вазі вони, я вам скажу, одинакові, що цей 10 має, що цей, напевно, 10 має. Ну, я думаю, і цей 5000 видасть, і цей 5000 видасть 100%. Добре, це в нас перше місце. Друге місце в нас буде ось такий малюк. Також ось такою цифровою індикацією. Як ви бачите, пише 99%. В нас тут є два виходи USB, вхід на зарядку microUSB і також ліхтарик. Зажимаючи, ми включаємо ліхтарик є.
Супер, супер. Тут пише 10 тисяч mAh, ну я не думаю, що тут є 10 тисяч mAh. Тут, я думаю, 3-4 він видасть чистими, буде добре. Також ось цей павербанк Asus на 10 тисяч, ну він поважкіший, я думаю, також десь 5 тисяч видасть. Ось такий звичайний вихід USB на зарядку micro USB. Індикація ось така. Теж простий звичайний павербанк з звичайними протоколами, там 1,5-2 ампера він заряджається і також 1,5-2 ампера він видає. Що цей, що цей. Так що це в нас буде друге місце. Це в нас перше, це в нас друге. Ось такі будуть призи. Так що на цьому все. Все я вам показав, розказав, що потрібно зробити, щоб прийняти участь в цьому розіграші. Ви, в свою чергу, хто хоче прийняти участь і виграти якісь призи, підписуйтесь, коментуйте, виконуйте всі умови. Зустрінемось в неділю в прямому ефірі. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.